Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого ти послав. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, Отче, прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у тебе перше, ніж постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти дав мені зо світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, від Тебе походить. Слова бо, що Ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли і справді зрозуміли, що я від Тебе вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких Ти дав мені, бо вони Твої. І все моє Твоє, а Твоє моє, і я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі, і йду до Тебе, Отче святий, ради імени Твого бережи їх, тих, яких Ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я, я стеріг тих, яких Ти дав мені, і ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до Тебе і говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість мою повну.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, знаходимося ми в часі між Вознесінням і зісланням Святого Духа. Від одного свята до другого свята віддаляють нас всього лише 10 днів. Церква є також в очікуванні цього великого свята, яке називаємо зісланням Святого Духа, або іншими словами, П'ятидесятницею. Тому що саме через зіслання Святого Духа Бог обдаровує нас різними дарами Святого Духа, які є нам дуже необхідні на дорогах нашого духовного життя. В сьогоднішню неділю ми читаємо Євангеліє від Івана і сконцентровуємо свій погляд на 17 розділі. 17 розділ, який є дуже важливий, який відділяє від інших розділів саме своєю суттю. А суть сьогоднішнього Євангелія є молитва. Впродовж різних століть по-різному називали саме цей уривок Євангелія від Івана. Називали молитва Ісуса, називали молитва Ісуса за своїх учнів, називали молитвою прослави, називали також молитвою за єдність вірних, за єдність християн. На сьогоднішні дні цей уривок називають архієрейською молитвою, молитвою Ісуса Христа. Коли поглянути на цей 17 розділ, а сьогодні ми тільки читали 13 віршів, він є трошки довший, Ісус Христос молиться. Молиться за себе, молиться за своїх апостолів, щоб Бог скріпляв їх у вірі, молиться за вірних людей, щоб вони не охололи у своїй вірі. Хочу зосередитися в сьогоднішній науці, зокрема, на тому, що говорить до нас третій стих. Це вічне життя, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого ти послав.
Що означає пізнати Бога? Пізнати Бога нашим людським умом неможливо. Скільки людей не намагалися війти в суть і сутність Бога, Божого Слова, ні один не пізнав Його до кінця, тому що Бог є незбагненний. І справді наш людський ум, він є затісний для того, щоб спізнати повністю і цілковито Бога. Саме для того із раннього дитинства батьки стараються прищепити це пізнання Бога. Пізнання Бога через молитву, чи то Отче наш, чи Богородице Діво, де це немовби є перший крок, чи матері, чи батька, чи бабці, чи дідуся, де стараються привити немовби цей добрий початок у пізнанні Бога. Пізніше дитина пізнає Бога через катехізацію. Зокрема, зараз, в сьогоднішні дні, ця катехізація триває один рік, де катехит старається прищепити ці основи віри, основи правд Божих в життя дитини. А згодом людина пізнає сама Бога, пізнає Бога у різний спосіб. Чи то через читання Святого Писання, яке є основою пізнання Бога, тому що Бог через Святе Письмо об'являє себе. Чи то через читання іншої літератури, чи то через спілкування із Богом. Дуже часто ми думаємо, що пізнати Бога хватить тільки мати знання. Ні, знання є замало. Можна знати дуже і дуже багато про Бога, але справді можна ним не жити. Наші діла можуть бути дуже віддалені від того, що ми знаємо. І протягом багатьох століть християнства ми стали свідками цього, що багато людей інколи дуже багато знали про Бога, але їхнє життя було зовсім інше від того, що вони знали. А часто траплялося таке, що люди, які не були писемні, знатні, та ми маємо приклад святих апостолів, які були простими рибалками, але які пізнали Бога, які були близько Бога, які бачили чуда, зцілення і все те, що творив Ісус Христос на землі. Отож ми бачимо, що пізнати Бога можна також через молитву, через тісне спілкування із Ним.
Прикладом в сьогоднішній неділі тих, хто пізнав Бога, є святі Отці. Саме сьогоднішня неділя після Вознесіння називається неділею святих Отців, де ми линемо до IV століття, власне, в IV столітті, в 325 році відбувся перший Вселенський собор у Нікеї. Саме там святі отці стали в обороні Христової віри. Напевно, що чули такого чоловіка, як Арій, який заперечував божество Ісуса Христа. І святі отці, які зібралися на цей перший Вселенський собор, чітко визнали, що Христос мав дві природи – людську, тобто Він був людиною, Він також плакав, терпів, відчував все те, що відчуваємо ми. Але Він також, крім цієї людської природи, Він мав Божу природу. Саме святі отці визнали і потвердили божество Ісуса Христа. Так як я вже говорив, дуже багато різних єресей, а єресі – це є неправдиве вчення, було протягом багатьох століть християнства. Так як Арій заперечував божество Ісуса Христа, були інші люди, які визнавали божество Ісуса Христа, а заперечували те, що Він був людиною. Тобто казали, ні, Христос, Він був тільки Богом, Він не був людиною, Він не відчував те, що відчуваємо ми як люди. Сьогоднішня неділя, ставлячи нам за приклад святих Отців, хоче заохотити нас у пізнанні Бога. Бога, який є незбагнений, який є неописаний, але якого можна пізнати через своє християнське глибоке життя. Отож, заохочую всіх вас, щоб кожен наш день був пізнанням Бога, і щоб це наше пізнання Бога через нашу тісну співпрацю з Божою благодаттю проявлялося також у нашому житті. Амінь.